Друзі, топ 5 ТВ боксів від 50 до 100 баксів вже на осінь 2026 року, і тут дуже багато змінилося. Увійшли у топ деякі нові ТВ-бокси, просто розірвали ринок. Ми провели соцдослідження, тобто лисичка в нас на англомовних форумах почала збирати дані, і в нас 8325 респондентів дали відповідь на наші опитування у різноманітних форумах. І це дуже такий самий цікавий результат. Він трохи збігається з нашими, а у чомусь я не згоден. Але на каналі Технозон Україна поїхали. І так, ми на головній сторінці нашого каналу. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. Усі огляди, усі посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео, а ми з вами починаємо. І починаємо з того, що подивимось на деяку статистику. Та-дам, інфографіка. 8 тисяч навіть 345 респондентів, я бачив 325, це у нас інфографіка, і ми бачимо, що в нас навіть у табличку зробила Оленка. Оленка, Мікул не потрапив, так? Я зрозумів. Зараз розповім, там ще у нас Мікул один з'явився. І в нас дуже трохи прикольно вийшло. Homatics Boxer Lite 4K провалився на п'яте місце. Kinhank. Люди, що ви робите? Kinhank G1 – це топовий TV-бокс, він звалився на четверте місце, але ugoos x5m Pro раз і увійшов на третє. Оце для мене сюрприз при його ціні. Давайте так, далі. Xiaomi Mi TV Box третьої ревізії увійшов на друге, а на першому місці лінійка на 1325 процесорах від Realtek з їх дуже цікавою картинкою, навіть не дивлячись на їх болячки. А давайте ще подивимось на інфографіку, я вам поясню. Справа в тому, що Xiaomi я б навіть розглядав би на першому місці, бо тут в нас входять деякі ТВ-бокси, ну, хоча вони практично однакові, тому їх розділяти не можна. Ну, от є як є. А тепер пішло в нас шосте місце, скажімо так, воно не топове, але це досить новий TV-бокс, ми тільки но зробили огляд, і це Mecool DVB T2. Це гібридний для тих, хто дивиться Т2 модулі і дивиться Т2 телебачення. За $71 можна купити сертифікований з Netflix, з HDR, HDR10+, 2 на 32, з ютубчиком, непоганим Wi-Fi, з LAN J45 на 100 Мбіт і ще й з Т2 модулем на Android TV 11. Ось такий TV Box. Дуже прикольний. Amlogic S905Y4 – це вивчений процесор, він стабільний, не гарячий і мені дуже-дуже подобається. При тому, що тут є і Google Chromecast, і пульт, яким можна керувати і вмиканням, вимиканням телевізору, і різноманітними моментами. Тобто це все працює і працює прикольно.
Тому він позатоповий поки що, але у топі вже з'явився. Посилання опису під цим відео, і з нашими промокодами на AliExpress можна купити набагато дешевше. А тепер в нас Homatics Box Airlight 4K. Він став дешевше, 52 бакси. 52 бакси, і це також amlogic S905Y4. В ньому це той самий Nexon X10. Дуже популярний Nexon X10, який був. І, до речі, він навіть в Україні зараз продається, ну, 2490. Якщо брати з промокодом technozon, то він буде дешевше, і ще й з подарунком на підписку. Так, хочете, переходьте, спробуйте, ви будете дуже задоволені. І це ще з українською гарантією на 12 місяців. Вибачте, це той самий Nexon X10, який був. Це був бестселер, до речі. Далі, в ньому нормальний Wi-Fi, LAN J45 на 100 мегабіт, Netflix, усі сертифіковані сервіси будуть працювати ідеально. В ньому Android TV, не Google TV і нормальний Wi-Fi 5 ГГц. Dolby Vision немає, є Dolby Atmos, Dolby Digital Plus, є звичайний DTS і є HDR, HDR10+ для продвинутих телевізорів, наприклад, для Samsung. Це просто прикольно. А от що в нас Kinhank робить на четвертому місці, для мене це таке диво, бо поясню, amlogic s905x4 – це повноцінний процесор з підтримкою Dolby Vision, з Dolby Atmos немає. Так, я і розумію, чому він скатується, бо зараз дешевіють вже Atmos ресивери і тому інше, і при тому, що зараз дуже набуває популярності ці фішки штучного інтелекту по типу AI Sara, AI PQ, про які ми поговоримо у наступних моделях, про які ми сьогодні будемо говорити. Але він зараз коштує 57 баксів, 4 на 32, і з промокодиком буде ще дешевше. І я вам скажу так, тут є Netflix, тут є Google Chromecast, Android TV 14, нормальний такий собі TV Box, хоча б начебто вони трохи зупинили оновлення на 14, але ми ще поговоримо про 14 трохи далі. Нормальний TV Box, але вже на четвертому місці. І, ну, ви знаєте, що ось так нижче аж на 3,4%, 3,6% від ugoos X5M, так. ugoos x5m Pro, не дивлячись на ціну в 97 баксів, не дивлячись на те, що він тільки з'явився, вже більшість респондентів видає перевагу саме йому. Він не сертифікований, 1000 мегабітний LAN, 905 X5M процесор, новий amlogic до 2,5 ГГц, 4 на 32, ну, ця формула пам'яті, про яку я постійно повторюю. Є CIFS клієнт, є Samba клієнт, є Samba сервер, є це чистий-чистий Android планшетний, тобто ви можете сюди ставити усі додатки, які є у, скажімо так, Google Play. Є root доступ, і ви можете з ним робити все, що вам заманеться.
То всі розуміють, для якого типу контенту цей TV-бокс підходить, скажімо так. І в ньому саме з'явилася ця фіча AISR, фішка штучного інтелекту, про поліпшення зображення старого, ну чи низькобітрейтного до більш чіткого зображення. Це добре, класний TV box, рекомендуємо, подивіться наш огляд, ми повний огляд робили. А ось те, що в нас на другому місці, це глобальна версія Xiaomi TV Box S третьої ревізії. Оце просто, блін, класний TV Box. Класний TV Box, хоча 2 на 32, в нас це Google сертифікований, на 14-му 52 бакси, з промокодом буде ще дешевше. І виходить те, що в ньому і Dolby Vision, і Dolby Atmos. До речі, у цьому є тільки HDR, HDR10+. І в ньому нормальний Wi-Fi 5 ГГц, Netflix сертифікація, DTS HD, і в ньому, звісно, є оці фішки AISR, бо тут новий процесор amlogic s905x5m до 2,5 ГГц, 2 на 32, G310 прискорювач відео, і, знаєте, так собі дуже швиденько працює. Хоча LAN RJ45 немає, і, в принципі, з цим пов'язано його друге місце. От на першому місці у нас ланка 1325 процесорів від Realtek. І тут у нас їх аж декілька. Це в нас GX1, ugoos sk2, Rocktek GT1, ну і, в принципі, X11 від Nexon, він також тут є. Але давайте спочатку я проговорю про деякі моменти. Справа в тому, що коли ми випустили огляд на GX1, обіцяли оновлення до Android 14 у ще місяць тому. Так, місяць тому обіцяли, але навіть півтора місяці тому, на момент зйомки цього відео. Але затримали випуск нового оновлення далеко не rocktek. Затримала сама Google. І саме з цим стало питання оновлення Xiaomi Mi Box і Xiaomi Mi TV Stick другої ревізії. Rocktek G2 припинено оновлення, GX1 поки що не починали. Потім далі Homatics Boxer Lite, ой, Homatics Box Plus, да, 4К, який теж зупинило оновлення. Навіть на Kinhank зупиняли оновлення. І таких боксів безліч. І ugoos sk2 також не отримав оновлення. Все пов'язано з критичним багом, який винайшли саме у Google частині, який пов'язаний з тим, що процесор при простої молотить практично на повну і може визивати перегрів деякий на деяких TV-боксах. Поки розбирається Google, і поки вони не викатять фінальне ядро, виробники прошивку не випускають. Зараз вже тестують бета-версію, ми навіть бачили її. Є вона у деяких тестерів і обіцяють її у вересні на даний час. Але оновлення буде. Я не думаю, що Google допустить до того, що там якийсь ринок там відгризе, там, наприклад, Apple. Так? Ну, звісно, не допустить. Тому оновлення буде. Ми якби з цим спостерігаємо. Але що ж це за процесори, що ж це за TV Box?
На першому місці це саме GX1 з Dolby Vision, з Dolby Atmos. Так, Dolby Vision зараз постійний, як і ugoos sk2, так і rocktek gx1. Але в цих TV-боксах цей процесор дає картинку набагато ліпшу, ніж у amlogic. От є поцінювачі саме Realtek, при тому, що тут є AISR, ця технологія поліпшення, є AIPQ, це яка поліпшує кольори, вона відображає там кольори у залежності від сцени, вона просто-напросто через, ну, штучний інтелект, тут занадто сказано, через нейронну мережу <laughs> невеличку, там така, і через модуль штучного інтелекту вони аналізують кожну сцену кадр за кадром і вирівнюють там контраст, яскравість і інші параметри. І у вас картинка виглядає просто-напросто бомбезно. Тобто саме за ці характеристики, не дивлячись на його якісь дитячі зараз там захворювання, ну там десь режим сну не так працює там у декого, бо не з усіма телевізорами там це виходить. Тому там цей, наприклад, адаптивний чи не адаптивний Dolby Vision, адаптивний HDR, HDR10+, не адаптивний Dolby Vision. Тобто ми чекаємо на оновлення, але люди дивляться, їм дуже подобається. До речі, тут є auto frame rate через QMS VRR, тобто без переходу у чорне, якщо підтримує ваш телевізор, і TV Box дійсно прикольний, з нормальним Wi-Fi 6, з Google Chromecast і з нормальним Netflix. Тепер далі. Якщо ви хочете купити його, він на Алі 68 баксів з промокодом дешевше, а в Україні можна купити з промокодом technozon ще дешевше, ще з подарунком контенту, тобто посилання опису під цим відео, і промокодик також вам там розмістив. ugoos sk2, той самий tv box, лише різниця у, скажімо так, у виробнику і різниця у порту Type-C. Якщо хочете брати ugoos, беріть ugoos, у ugoos трохи ліпше охолодження, це 100%, і є додатковий Type-C замість одного Type-A. Коштує трохи дорожче. Є лайтова версія GXA1, 52 бакси, тут немає, він більш підходить чисто для Samsung телевізорів чи для телевізорів, на яких є HDR, HDR10+, це 2 на 32 формула пам'яті, вона більш схожа на, скажімо так, на Homatics Lite 4K вже наступного покоління, бо цей проц дає дуже прикольну картинку, при тому, що в ньому є AISR, Dolby Atmos є. І знаєте, у чому прикол Realtek? На Realtek є Dolby True HD звук, є DTS HD Master Audio і є Dolby Atmos через Dolby True HD. До речі, таке є і у ugoos x5m Pro. Тобто це така лайтова версія. Дуже рекомендую, якщо не хочете переплачувати, дивитись тільки ліцензійний контент, IPTV там чи інші якісь OTT-сервіси, він ідеально підходить. До речі, якщо не знаєте, де купити офіційно українські сервіси з нормальною ціною офіційно, то зіскануйте QR-коди чи в опису під цим відео також є посилання. А в Україні можна цей GT1, це Nexon X12 в Україні з офіційною гарантією 2 роки, 24 місяці. З промокодом technozon купити зовсім дешево. Зайдіть, вбийте промокод technozon і подивитесь, що ви отримаєте. А також є Nexon X11, це посередник між Nexon X12 і GX1. В ньому немає Dolby Vision, але є HDR, HDR10+, це чистий Android з оболонкою Android TV. В ньому є root доступ 4 на 32, 1000 мегабітний LAN, всі знають, для чого він потрібен. Нормальний Wi-Fi, ну, пульт, я відразу кажу, що пульт зараз чекаємо виправлення. Дехто скаржиться на пульт, але можете купити пульт, до речі, тут аж 6 плюс 6 місяців з промокодом technozon контенту у подарунок. Уявіть собі, ви можете собі дозволити купити ще хоч 10 пультів. Ну, я шуткую, звісно. Але нова прошивка також є, і прошивку вже тестують. Дуже рекомендую, подивіться наш огляд, і ми своє слово сказали. Усі посилання в опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.